Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 4 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. До уваги родин захисників України із Коропа. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Оголошується конкурс на здобуття літературно-мистецької премії імені Василя Нікітіна. Росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. Врізались в трубопровід для викрадення нафти. Поліція затримала жителів Чернігівщини. Ваш родич у біді. Житель Чернігівщини потрапив на гачок шахраїв. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. 4 вересня, понеділок, Карильське з 10 до 15. 5 вересня, вівторок, Атюша з 10 до 15. 6 вересня, середа, Атюша з 10 до 15. 7 вересня, четвер, Краснопілля з 10 до 15. 8 вересня, п'ятниця, Риботин з 10 до 15. До уваги родин захисників України із Коропа. У приміщенні селищної ради для вас підготовлені продуктові набори. Запрошуємо їх отримати. Відповідальна за видачу Оксана Глухенька, головний спеціаліст-бухгалтер відділу соціального захисту населення. У старостинських округах видача продуктових наборів уже відбулась. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, Перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. 4 вересня – Короп, 5 вересня – Билка, 6 вересня – Короп, 7 вересня – Карильське, 8 вересня – Краснопілля, 11 вересня – Короп, 12 вересня – Оболоння, 13 вересня – Короп, 14 вересня – Вишеньки, 15 вересня – Вільне. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Увага! Оголошується конкурс на здобуття літературно-мистецької премії імені Василя Нікітіна. До участі у конкурсі запрошуються творчі люди, митці та народні умільці громади. Вік учасників не обмежений. Прийом конкурсних робіт проходить із 1 вересня по 24 вересня 2023 року в комунальному закладі «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Підбиття підсумків та вручення нагород лауреатам 10 жовтня 2023 року об 11 годині в арт-просторі комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Премія присуджується у 6 номінаціях: поезія, проза, література для дітей, журналістика, краєзнавство та декоративно-прикладне мистецтво. У конкурсі на здобуття премії імені Василя Нікітіна можуть брати участь окремі автори та колективи, творчість яких пов'язана з Коропщиною. Подаються книги, рукописи, публікації та передачі в ЗМІ, картини, фотороботи, вироби декоративно-вжиткового мистецтва, вишивки, лозоплетіння, соломоплетіння, різьба по дереву тощо. Представляються історично-краєзнавчі дослідження рідного краю. Конкурсант має право подати матеріали на здобуття премії одночасно в різні роки у кількох номінаціях, але лауреатом в одній тій самій номінації присуджується лише один раз. До робіт від учасника додається заявка. Чекаємо на ваші твори та роботи. Росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Грем'ячка, 16 приходів, ймовірно, міномет 82 мм. Залізний міст, 7 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Тимоновичі, 5 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Карповичі, 13 приходів, ймовірно, міномет 120 мм, 12 приходів, ймовірно, з міномету 82 мм. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, 3 приходи, ймовірно, міномет 120 мм. Сновська громада, Єліне, 13 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. На щастя, інформація про загиблих серед місцевого населення не зафіксована. Врізалися в трубопровід для викрадення нафти. Поліція затримала жителів Чернігівщини. До складу угрупування входили мешканці Полтавської та Чернігівської областей. Щоб мінімізувати ризик викриття, ділки здійснювали збір нафти крапельним способом, який фактично не фіксує падіння тиску в трубопроводі. Після кожної крадіжки зловмисники навіть організовували вивезення ґрунту з місця вчинення злочину для приховування слідів. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції встановили, що створили злочинне угрупування двоє раніше судимих за аналогічні злочини уродженців міста Лубни. Як спільників залучили колишніх працівників правоохоронних органів та мешканців двох областей. Діяли фігуранти за чітко продуманою схемою. Заздалегідь підібрали найбільш вдале місце для врізки, придбали землерийну машину і незаконно під'єдналися до нафтопроводу одного з газопереробних заводів на території Чернігівської області. Від місця врізки зловмисники проклали під ґрунтом відвід загальною довжиною близько 5 кілометрів. З протилежного боку відводу встановили резервуар для накопичення викраденої вуглеводної сировини. Кожен із учасників злочинного угрупування мав чітко визначену роль і дотримувався правил конспірації. Для спілкування використовували виключно радіостанції, а для роботи в пізній час – біноклі нічного бачення і тепловізори. Викрадену нафту ділки вивозили спеціально обладнаними вантажними автомобілями. За одну ходку викрадали до 12 кубічних метрів сировини, яку надалі збували нафтобазам та різним комерційним структурам на території Полтавської, Чернігівської та Черкаської областей. В результаті отримували понад 500 тисяч гривень прибутку. Правоохоронці за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення Полтава із залученням експертів та кінологів затримали учасників злочинної групи під час крадіжки нафти. За місцями проживання, реєстрації та в автомобілях фігурантів провели 18 обшуків, у ході яких вилучили спецтехніку, вантажні та легкові автомобілі, обладнання для закачування вуглеводної сировини, документи та чорнові записи. Наразі п'ятьом учасникам злочинного угрупування повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» та частиною 2 статті 292 «Пошкодження об'єктів Магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів Кримінального кодексу України. Затриманих фігурантів помістили до ізолятору тимчасового тримання міста Полтава. Після проведення усіх процесуальних дій прийматиметься рішення про повідомлення іншим фігурантам про підозру. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура. Джерело – Національна поліція України. Інформацію взято із сайту Челай. Ваш родич у біді. Житель Чернігівщини потрапив на гачок шахраїв. По допомогу до поліції звернувся житель міста Прилуки. Пенсіонер розповів поліцейським, що йому подзвонили з невідомого номера. Жіночий голос сказав, що це його дочка. Вона повідомила, що випадково сильно вдарила дитину дверима в магазині, в результаті чого постраждалу помістили до реанімації. Після чого попросила терміново перерахувати кошти в сумі 5 тисяч гривень. Схвильований чоловік погодився та перерахував гроші. Лише після переведення коштів заявник зателефонував своїй доньці та дізнався, що з нею все гаразд. Зрозумівши, що його ошукали, він звернувся до поліції. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Джерело інформації – поліція Чернігівщини. Це були новини.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити Треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні.
Народний календар. 4 вересня в церковному календарі день вшанування ікони Божої Матері, так званої Неопалимої Купини. Ікона Неопалима Купина вважається захисницею від пожеж та блискавок, тому перед нею молилися, коли потрібно було попросити у Божої Матері захисту від вогню. В цей день вранці обов'язково відвідували молебень. Іменинники сьогодні: Юліан, Федір, Мойсей, Афанасій, Донат, Роберт. Талісманом людини, народженої 4 вересня, є обсидіан. Камінь має вулканічне походження, відрізняється глибокою палітрою. Здавна вірили, що обсидіан допомагає здійснювати найбільш потаємні мрії. Який сьогодні день в Україні й світі? 4 вересня в Україні й світі святкують Всесвітній день сексуального здоров'я, День митного брокера в Україні, а також Всесвітній день тхеквондо. За останні 130 років 4 вересня максимальна температура повітря складала 31 градус за Цельсієм у 1968 році. Мінімальна ж складала 4,8 градусів Цельсія у 1997 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 4 хвилини, а зайде за горизонт о 19 годині 30 хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.